Пан Сергій почав займатися виробництвом двадцять років тому. Нині вимушено згорнув свій бізнес. Чоловік каже, з новими податками працюєш собі у збиток. Відтак виробництво довелось закрити, робітників звільнити, а самому йти на базар. Торгувати у ятці і працювати самому на себе нині куди прибутковіше.
В зв'язку зі зміною законодавства, прийняттям рішень про збільшення мінімальної зарплати, збільшення податків, закриваю юридичну особу, прийняв рішення про закриття юридичної особи, зміни напрямку бізнесу, тобто закриття виробництва і реєстрацію підприємця, скажімо, з полегшенням роботи.
З першого січня від фізосіб-підприємців держава почала вимагати податки по-новому. сімсот чотири гривні єдиного соціального внеску треба платити незалежно від того, скільки заробила фірма. Відтак малий бізнес ще перед новим роком почав масово закриватись і згортатись. За різними оцінками закрились чи пішли в тінь від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків малих підприємців.
Замість того, щоб його знизити до мінімуму і розвинути малий і середній бізнес, зробити його потужним, нас поставили дуже низько, навіть не на коліна. Нас просто поклали, підприємці малого і середнього бізнесу просто поклали.
Ті ж, у кого з прибутками справи йдуть краще, все одно змушені затягнути паска і максимально скоротити найманих працівників.
У мене там дванадцять працюючих. Вони всі були влаштовані на роботу, всі були оформлені, хтось на півставки, хтось на ставку, хтось, ну, по-різному. Зараз під час збільшення податків на всіх зразу тільки в районі зарплати Є С В інших, там зразу плюс двадцять п'ять тисяч в місяць. Піднявся курс долара, ми перестали, фірма перестала заробляти щось на себе. Ми заробляли фактично тільки на себе і на персонал. Вот. І якихось заділів вже для розвитку фірми не було. Відповідно, зараз з підняттям зарплати мінімальної починаємо проїдати те, що заробили при курсі вісім.
Від початку року тільки у Рівному закрилось більше тисячі підприємців, в державі у десятеро більше.
До нового року у нас спостерігалася тенденція більше припинення підприємницької діяльності фізичних осіб, ймовірно, спричинена змінами в законодавстві стосовно сплати єдиного соціального внеску, але, як ми спостерігали, спілкувалися з людьми, в основному припинялись ті, хто вже працював на іншій роботі, давно не займався і потреби як такої в підприємництві не було. Ну, таких було дуже багато людей. Тому вони припинялися в зв'язку з тим, щоб не платити додатково цей внесок, оскільки звітувалися з пустими звітами.
Нині ж бізнес почав адаптуватися до нових правил. Якщо раніше власники перукарень чи косметичних кабінетів брали фахівців до себе на роботу, то зараз дають їм в оренду робочі місця. А сплату податків переклали на плечі самих робітників. Відтак це суттєвий удар по кишені останніх, хоча печальну статистику дещо покращує. Отож, вітчизняний малий та середній бізнес, аби втриматися на плаву, змушений знову повертатися в тінь. Анастасія Кучеренко, Артем Лаговський. Новини Рівного.